Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Так. Смачного голодаючи. Так, зараз козульки вам. Ну, кориця! Ну от наш ти її кусаєш за вухо, га? Ну ти таки вредна кобила. От чого ти до неї чіпляєшся? Всім гарного ранку ще раз. Так, будемо. Но! Будемо кормити моїх кіз і будемо відповідати на ваші запитання. Чи обов'язково кітним козам обрізати ратиці, копита, хто там як знає? Бо я боюся обрізати, а, а в неї великі ратиці. Ну там пише копита, правильно, то ратиці. Копита в коня, в осла, а це ратиці. Так, що я вам скажу? Боятися вовк в ліс не ходити, але ж всі ходять в ліс. Ідуть по гриби, хто має таку можливість. І роблять те, що їм треба. Не то можна, а треба. Порахуйте, як би вам було, чи добре, чи ні. Якби ви ходили вагітною чи вагітним. Ось. І на вас таке було навантаження, що ви весь час цілий день ходите в неудобному взутті, в якому викривляє ноги. Ось. В якому сильне навантаження на, на сустави і на все. Чи вам би було би добре і приємно? Так само і коза. Можна і не вагітним, можна там п'ятнадцять кіля, дванадцять, в залежності скільки коза має козенят собі, там двоє, троє, є що й четверо. От. Вам на плечі положити цю вагу, кожен день носити, щоб ви з нею лягали, вставали і в неудобному взутті.
Як би ви сказали, буде вам добре? Отак само й козі. Вона себе має носити, ще козенята, вода, там все, все остальне. Получається, яких десять кіль не менше вона лишніх носить, то в лучшому випадку, а то й п'ятнадцять. І все навантаження йде на її сустави. Як ви думаєте, її зручно? О. Ви вже, якщо кози тримаєте, вона ж привична, що ратиці треба дати, що ногу дати, обрізати їй ту но, ті ратиці. Вони ж не перший раз вас обрізають. Хай навіть і вона первородка, то все одно, поки вона має котитися до того, що побігала. То ви її вже ратиці обрізали разів чотири, а то й п'ять. О. Так що ось таке, то вже, вже вона знає, що то таке ті ратиці. Чекай, зірка. Так що ось такі то справи. Обрізати обов'язково треба, тому що якщо не обрізати, йде навантаження на сустави. А йде навантаження на сустави, вони викривляються, деформуються. І тоді ваша коза починає дибуляти, шкандибати і незручно їй ходити. Так, все, подружки мої. Ось таке діло. Так що не то, чи можна, а треба і дуже треба. Ось так мої красуні їдять. Я вже все всім подавала. Є котрась курка противна, яка в гнізді не несеться. А де йшла, там і яйце згубила. І вчора так було, і нині прийшла знов. Прийшла, от що воно. Ще не було, поки поралася, дивлюся, вже валяється яйце. Що це за така противна курочка, не знаю. Ось такі то справи. Ну, от дивися, і вже шурнула. Якби дала по тих зубах, то повилітали би. От наш ти перекидаєш, га? От нащо?
Що тобі в зуби коле? І ратиці мають бути гарні, почищені. Я своїм, поки вони кітні, то зазвичай два, а то й часом три рази обрізаю. Навіть було так, що за дві неділі до родів я вже пообрізала їм ще раз род, ті ратиці, бо бачу, що починають вже їм тяжко, бо тяжкі ще, якщо менші животи мають, то ще воно ще, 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 ще можна, як то кажуть, трошки витримати. Ну, якщо вже починають животи більші них робитися, то тоді треба дивитися добре за, за ратицями, щоб, щоби з того свого добра не зробити зла тій козі, щоб не викрутити її ратиці. А козам ратиці, вони вже обрізаються спокійно. Вона дає ножку, ви ж її чухаєте вся. Вона ж вас любить і вона вам довіряє. І якщо ви її берете за ногу, то вона так. У мене зірка яка бешена, як вона кітна не дає до себе торкнутися. Але коли ратицю треба обрізати, кажеш, дай ножку. Правда, зразу трошки там смикається, сердиться, але як розумієш, що це ти тільки суто ратиці обрізати, все, вона вже стала, стоїть, вона знає, що то ти будеш робити. Сам перед я починаю з передніх обрізати, щоб вона зрозуміла зразу, бо передні легше дати. Ось, бо це не так страшно. Ось, а вже потім обрізаю задні. І все, і вона вже знає, як вона вже подивилася, що ти передні обрізаєш, значить вона знає, що вже далі знов та сама процедура, що їх треба почистити, щоб їм було легше. І все. І таким чином вони стоять спокійно і не бісяться. Да, первородки трошки з ними тягше, бо вони ще не настільки привичні. Ось, але все одно, якщо одному тяжко, то можна двох взяти. Одне притримує, друге обрізає. Не мається на увазі ногу там притримує, ногу і сама потримує, голову, головне, щоб вона не смикалася взад-перед. І все, і всі стоять прекрасно, і обрізали, і для них добре, і вам спокійно, що ваша коза не деформує сустави. Ось такі справи. Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Чого ти кричиш вже? Вже все? Вже наїлася? О. І все буде у вас добре. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити на ефіри, які є щоранку о восьмій годині. І будемо спілкуватися. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.